Юні харків'яни і зараз в таких тяжких умовах війни в Україні прославляють і підтримують рідний Харків, виборюючи призові місця в різноманітних міжнародних змаганнях і конкурсах. Так, вихованець гуртка авіамоделювання Центру позашкільної освіти «Вектор» Київського району Андрій Пшеничний став переможцем змагань, що відбулись у Болгарії. Як повідомили у департаменті освіти Харківської міської ради, цьогоріч Україну представляли три учасники. Двоє інших, до речі, також здобули призові місця в особовому заліку. У загальнокомандному заліку збірна команда України також посіла перше місце. Харків вітає своїх переможців. Місто пишається, що і діти, і викладачі, і тренери, попри воєнні труднощі, віднаходять в собі мужність і йдуть уперед у своїх починаннях. Кожен харків'янин своїми добрими справами, особистими перемогами наближає найбажанішу велику перемогу для Харкова і всієї України. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.